І було запитання про Інжур. А, я думаю, ви дуже часто чули в рекламі Інжура, що це REIT, ну, REIT фонд, що він займається нерухомістю. Ну, з самого початку, коли ця реклама почалась, ну, вона була розрахована на дуже, мабуть, недосвідчених людей, бо якщо ми подивимось, що таке REIT фонд, ну, от побачите, да, у нього ну, тут чотирнадцять сторінок, на кожній там по десять компаній, які самі по собі не просто володіють якимось об'єктом нерухомості, а вони по собі є REIT ами, тобто Real Estate Investment Trust, тобто REIT фонд – це фонд, який володіє іншими фондами, активи яких складаються в нерухомості. Якщо подивитись на ці компанії, то, я думаю, в активах кожній цієї компанії є там складська нерухомість, офісна, житлова, можливо, госпіталя, дата-центри. Тобто вони самі по собі можуть бути ще, а ну от тут, наприклад, да, от якщо подивитись, які у них є види нерухомості, тобто вони диверсифіковані. І коли ми кажемо про REIT-фонди, це означає, що у тебе в портфелі є компанії, які володіють різною нерухомістю, в принципі, ти диверсифікований і по компаніях, і по видам нерухомості. Бо, наприклад, кожен з цих видів нерухомості на кожну макроекономічну подію буде реагувати геть по-різному. Healthcare, ну, це можна сказати, такий довічний бізнес, незалежно від того, що буде в країнах, ну, окрім там війн і яких епідемій, вони завжди будуть потрібні користуватись попитом. Тому healthcare, якщо тут є дома престарілих або общежиття, так само. Це достатньо рівні, ну, рівна поведінка цих активів. Retail, в залежності від того, як у нас consumer spending, да, тобто як фізична активність, ну, як економічна активність, як витрачають люди. Industrial, в залежності від того, як поводять себе ціни на сировину. Дата-центри, ну, можна сказати, що з одного боку рівно, але зараз, можливо, не, не зовсім рівно, тому що там є попит підвищений. Плоский і, і таке інше. Тобто вони диверсифіковані навіть по економічній суті. Тому Inzhur REIT, те, що він колись називав себе REIT ом, але таким не був, зараз починає збуватися пророцтво або еволюція розумного сенсу. Вони зрозуміли, що їм навіть економічно не і операційно невигідно тримати по одному об'єкту в одному фонді, бо, ну, це операційні витрати. Ти маєш на кожен фонд там тримати якийсь персонал, який буде цим займатися. А вони всі, ну, майже однакові. Там піцерія, там Макдональдс, там якийсь е, магазин, ну, все це може робити одна та сама команда. Тому з цієї причини, з іншої причини також, я думаю, там є фінансові певні питання, бо потрібна ліквідність в різних фондах, вона не завжди, в комусь вона переважає, когось навпаки не достає.
А коли ти робиш це об'єднано, воно дозволяє це робити, ну, більш, більш зручно. Тому, о, на мою думку, вони зараз знаходяться на першому кроці до E T F, до фонду REIT-ів. Дай Боже, щоб вони хоча б REIT-ом стали, щоб у них був один фонд, який має різні види нерухомості. Ну, я думаю, там має бути, в тому числі, вони там задумали щось з електростанцією, з газотурбіною. Єдине, що вони не пройшли конкурс по економ-, по економічним показникам, то у них були проблеми з місцевими жителями, які казали, що це об'єкт інфраструктури, вони не хочуть його рядом бачити, бо щось може прилетіти. А потім Міністерство енергетики або ен ка ер е, ну, вони проводили конкурс з точки зору, чи можна їх під-, під-, підключати до мережі з точки зору економічних показників, щоб ціна за кіловат-час не була більше, ніж там якась, ну, певна межа на ринку. І у них була там якась захмарна величина, тому, можливо, колись вони і до цього дотягнуться. Але коли вони почнуть е, наповнювати свої фонди диверсифікованими активами, тоді, тоді вже можна казати, що так, це вони становляться REIT-ом. Якось так. Все, що буде пов'язано з їх диверсифікацією, буде наближати їх до такого інструменту, як REIT, і тоді на нього можна дивитися. А зараз це, ну, якийсь такий перехідний момент, де вони потроху, ну, ну, становляться REIT-ом, але все ж таки продовжують робити якісь експерименти, на мій погляд, не дуже успішно, не дуже прозоро. Тому ну, це не означає, що там все геть погано. Вони вже краще, ніж були там рік тому за рахунок цієї диверсифікації. Добре, що вони з'являються, бо якщо б їх не було, ну, рано чи пізно хтось мав, мав би з'явитися. Тому вони прокладають шлях. Я знаю, що дуже позитивно відгукуються регулятори про них, що це єдиний там фонд, який там живе і розвивається. Але хотілося б, щоб з'явилась конкуренція, і, ну, ми подивилися, що конкурують не лише там якимось слоганом і рекламою, а ще й якістю своїх активів. Я сподіваюся, що буде така конкуренція.